Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу обговорити кілька важливих тем. Це і про трагедію, яка сталася на території Польщі з українцями, а також про попередження Польщею всіх громадян на території Польщі. Дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою. Також підпишіться на канал. Дуже важливо, щоб ви були підписані, втиснули вподобайки, робили репости, залишали коментарі. Ця активність допомагає цьому відео і цьому каналу далі розвиватися і надавати максимально важливу та потрібну інформацію українцям, як в Україні, так і за кордоном. Тому дуже вас попрошу підтримати це відео та цей канал. В описі під відео є посилання на мій instagram, де також важлива інформація в коротких рілсах. Про трагедію, яка сталася в Польщі, ще було вчора відомо, але ще не було відомо достеменно, скільки загинуло і чи точно це всі українці, чи, можливо, інші іноземці. Тобто чіткої інформації не було на вчора. Сьогодні вже є, сьогодні є повідомлення з української сторони, з офіційних джерел, тому давайте всі разом зачитаємо, що там за ситуація. МЗС України офіційно підтвердило, 5 громадян України загинули в ДТП в Опольському воєводстві. Серед жертв люди, народжені в 95-му році, 2003, 2006, 2007 роках і 2008 роках. Тобто є навіть неповнолітні. Трагедія сталася 24 грудня на перехресті поблизу міста Бжек. Зіткнулися Форд Куга, яким керував 59-річний поляк, та Volkswagen Passat. Обидві машини загорілися, загинули 6 людей. Розслідування веде прокуратура Ополя. Можливо, знадобляться тести ДНК для ідентифікації тіл. Очікують також висновків експерта з реконструкції ДТП, українські консули на зв'язку з родинами загиблих і польськими службами. Родичі вже прямують до Польщі для проходження процедур. Отака трагедія сталася в Польщі, і трагедія взагалі в Україні зараз відбувається. Війна і тисячі громадян України, як цивільних, так і військових, гинуть на цій війні. Тому що на болотах вирішили, що вони мають право це робити. Але коли це трапляється в мирних країнах, коли це трапляється в безпечних країнах і в такій ситуації ніби простій, та в ДТП щорічно багато громадян гине. Але коли це так одноразово і дуже молоді українці гинуть, це подвійна трагедія. Я собі не уявляю батьки, які дізналися, що їхні діти загинули в Польщі і їдуть, можливо, вже приїхали до них в Польщу. Це дуже серйозна трагедія. Трагедія реально відбувається в Україні. Але ось такі смерті на території мирних країн Теж дуже, теж дуже боляче сприймаються, насправді. Складно це коментувати, але по факту це сталося. 5 загиблих українців. Також після цього інциденту офіційні сторінки Департаменту консультацій МЗС України опублікувало пост, де вони говорять про те, що від там сьогодні, від вчора започатковується нова рубрика, де цей департамент буде повідомляти українців про ситуацію, яка трапляється з українцями за кордоном. Про це можна було давно вже говорити. Про це, до речі, я розповідаю та інші блогери. Якщо якась ситуація трапляється, я думаю, ті, хто за мною давно слідкує, бачать, що я такі ситуації публікую. Я про це розповідаю. Я розповідаю про ситуації, які трапляються з українцями, так, щоб на прикладі тих, хто потрапляє в таку халепу, як іншим українцям вберегтись від тих чи інших проблем. І ось департамент консультації МЗС говорить, що зараз вони будуть публікувати важливі новини, ситуації, які трапляються з українцями на території Європейського Союзу та взагалі за кордоном. Департамент консульської служби започатковує нову рубрику, де інформуватиме про надзвичайні події та ситуації за кордоном за участю громадян України. Публікуватиметься інформація, яка перевірена українськими консулами. Зокрема, вже було опубліковано інформацію щодо двох ДТП за участю українців. На жаль, є жертви. Це якраз про цю ДТП, яку ми щойно обговорили. Також є реакція міністра закордонних справ Сибіги щодо інформування українців, що відбувається за кордоном, також з українцями, ситуації, якісь незрозумілі, якісь небезпечні, якісь неадекватні. Тобто це все буде публікуватися. Сподіваюся, що це і буде робитися, ви зможете прослідкувати і я впевнений, що для себе також якусь корисну інформацію отримати. Все, що повідомляється, якщо воно повідомляється офіційно і в попередження наступним діям, щоб вберегти, то це завжди в користь. Я тільки таке підтримую. У Польщі оголосили попередження першого ступеня 13 воєводствам через ожеледь на дорозі. Тому що через ожеледь трапляється більше аварій. І де би ви не були, якщо на дворі ожеледь, є небезпека потрапити в небезпечну ситуацію, в першу чергу водіям автомобіля. Там, чи автобуса, чи великого транспорту, немає різниці. Навіть якщо у вас зимова резина. Ви знаєте, ожеледь, ну, зимова резина поскільки-поскільки рятує від ожеледі. Треба їхати акуратно, треба їхати помаленько і звертати увагу, що відбувається на дорозі. Якщо ви знаєте, що ожеледь, ви цього дотримуєтесь. Якщо вас не повідомити, ви собі виїхали, не звернули увагу, то потім складно вирулити з цієї ситуації, де вас занесе, можливо, десь знесе, можливо, ще щось.
Зранку 29 грудня в багатьох регіонах Польщі спостерігається погіршення погоди, зокрема утворюється небезпечна ожеледь на дорогах і тротуарах. Інститут метеорології та водного господарства оголосив попередження першого ступеня для 13 воєводств. Початок тижня після Різдва приніс Польщі сильну хмарність з проясненнями на півночі та півдні країни. Очікуються періодичні снігопади, а на північному заході також дощ. На заході, півдні та в центрі можливий мокрий сніг або мряка, буде дуже слизько. Отже, не тільки для водіїв, а й для звичайних пішоходів на тротуарі також може бути дуже слизько і треба звернути увагу, тому що можна йти, підскользнутися, зламати руку, ногу, а то й ще гірше. Тому також треба бути обережним. У цих районах, де було оголошено про попередження, очікується, що мокрі дороги та тротуари замерзнуть після дощу зі снігом та мокрим снігом. Температура повітря там знизиться до близько мінус 3, а температура ґрунту до мінус 7. Інститут прогнозує, що температура повітря нижче нуля буде зберігатися до середини 31 грудня. Попередження діє з понеділка 29 грудня 15:00 до вівторка 30 грудня 7 години ранку. Попереджений значить захищений. Ви знаєте, що можливі такі ситуації на дорозі, тому будьте обережними, слідкуйте за дорогою, звертайте увагу на дорогу, щоб не було ніяких ситуацій. Тому що як водій на дорозі, так і пішохід можуть не розрахувати, наскільки слизька і непрогнозована дорога, і можуть потрапити в халепу. Друзі, ось такою інформацією, такими попередженнями і такою ситуацією, яка трапилася з українцями на території Польщі, я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали відео так, як я вас просив, підписалися на канал, щоб не пропустити важливе і підтримати канал. І, звичайно, в описі під відео є посилання на мої інші соціальні мережі. Підписуйтесь також туди. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. До зустрічі в наступних відео.